Всім привіт! З вами Psihard, продовження проходження гри Total War Warhammer 3.
One row.
Сьогодні пропоную зіграти ще одну квестову битву за Тогріма Златопам'ятного. Давайте подивимось, проти кого ми там будемо битися. Відразу. Що тут? Броня. Б'ємось проти орків. Наступна теж, напевно, проти орків. Так, проти орків. У нас там є одне очко якраз, ми можемо витратити на... Та, ну, в принципі, не так сильно. Але все ж таки. Так, давайте починаємо. Чого чекати? Каракдом, броня, да? Цікаво. Проти нас буде дофік, пофіг тролів і великани. Мені тут пушки би знадобилися, чесно кажучи, але якщо пушок нема, будемо і так їх розстрілювати. То є проти броньованих, бронебій не завдає шкоди. Проти великих в мене нічого такого немає, да? Але я думаю, ми і так впораємося. Ці тролі огрів, вони найслабші, якщо я не путаю, у всій грі. Ну, маючи на увазі тролів. У Норські вони сильніші, в інших фракцій теж сильніші. Є якісь плюшки. А у тих, в кого вони з'явилися найперше, вони так і залишились найгіршими. Так, я так розумію, я буду стояти по центру, а на мене з усіх боків будуть ломитися тролі.
It is time for a call, my kin. The creatures of Troll country are now but a nuisance, a menace to be laid low. To the slayers, I say, chant your battle hymns of doom, fulfill your oaths, and seek glory in death. To the rest of the throng, I have studied the pages of the Damaskron and found many, many entries of trolls, giants, and other fell things attacking dwarfen families, stealing our treasures and destroying our holds. These creatures are descendants of those perpetrators, and the debt stands with them. Destroy these monsters. Bring them down like rotten algae trees, so we may raid their filthy lairs and reclaim lost heirlooms that belong in Karaz-a-Karak.
Мені одному здається, але у цьому лівому отряді якісь гноми всі п'яні.
This is my edict as High King.
Аж світяться.
As Khan, Kazakit. Ah!
Якось дивно армія розташована. Таке щось незрозуміле.
This is a strong throng.
Армія звідти буде йти, да? А, мене чогось в ту сторону розвернуло. А, хотів сказати, що я розумію, але ніхера не розумію. Він просто розкидав якось рандомно.
Grudge thrower!
Давайте ми всі по центру станемо. Ти давай сюди, ти сюди.
For the ancestor gods!
Цю пушку ми винесемо.
Flame cannon!
Пушку винесемо вперед, вона стріляє просто не на таку відстань, яку б мені б хотілося.
Yes, they!
Ви на 145 стріляєте, да? Здається, буду бити, на мене нападати з усіх сторон, тож давайте цих. Давайте ви в броні. Ви в броні станете отак трохи. Якщо що, вас розверну. Ці стрілки у нас так само будуть. Такі ніби коробочки знаходитись. Якщо ми їх розвернемо. Цей хлопці у нас такий авангард, можна сказати. Давайте ти сюди. Ти сюди. Лорда ми кидаємо по центру. Буде приймати, якщо що. То хто? То бойці наші, да? В нього всі війська ближнього бою, тож ми самі нікуди бігти не будемо. Хай він йде на нас, ловить снаряди, все. Снайпера ми ставимо сюди. Здається, хтось буде наступати ззаду. Давайте. Ти ж один хер нікому не запудниш, да? Ти нас туди, ти сюди. І давайте ще нам цих. Ви підете вперед. Ви підете вперед і будете вбивати всіх. Все, починаємо. Першочергово треба вбити того. Я так розумію, з інших боків зараз будуть нападати, да? Ти куди пішов? Пішов куди він. А, він розбігається кудись. А, ще армії підходять. Хто в мене стріляє? Одне питання. Давай.
Line up, Lofty! Shoot the wizard!
Ще одне військо. Тут так само вбиваємо великана.
For the ancestors! I, as you command! Come on!
О, на.
Move now!
Як наче регенерація є, да?
Fire and the foe! Vengeance! Go!
Ти летиш сюди. Бомбіш.
Go! Yes!
Давай, давай. Там ще одна армія з'являється, да? Ти теж ідеш бомбиш цього. Навіть не знаю. Давай сюди. Ззаду мене наче ніхто не обходить, да? Во всякому випадку поки що. Так. Ви давайте стріляйте того. Ти на всіх. На цю давай. Де мій винищувач? Зараз трохи перетормозимо. Ту-ту-ту. Ну, буде важко. Наскільки я бачу. Ти сюди. Я сподіваюся, що тролі зараз почнуть розбігатися. Так, одного я вб'ю. Давай швидше. Ці хлопці стріляють, ці б'ються, ці б'ються, ці б'ються. Ти вбиваєш великана. Ой, навіть не знаю. Навіть і не знаю.
Нам би арту якусь. Чесно кажучи, чисте поле, коли мене кидають, буде важко. Тут якісь винищувачі точно підійшли би. А що то таке? Ефективно проти одного бійця. Супер. То, що треба. Ти там вбиваєшся, врубаєш цю фігню. Ти б'єшся. То можна потім дати. Супротив, швидкість. Давайте швидкість тобі зріжемо. Так, поки все.
Range firepower ready! Hammerers! Stop! Charge!
Таке, чесно кажучи. Давай. А ти що тут забув? Прикольно. Ти лорда можеш бити? Прибий їхнього лорда. У них мораль впаде сильно. Ти сюди. Ти сюди, ти б'єшся, ти стріляєш, да? Все добре. Захист, давай. Ну, поки... А, тут погано. Цих я не прикрив. Ну, не знаю. І прикрити та нічим. Давай. Хто там? Не знаю, давай. Цих, напевно. Поїхали.
Master Engineer!
Стояти. Ти там. Ну да, цих я, напевно, вогнених загублю. Ти відходь. Ти можеш відійти сюди ось? Я зразу... Чекай, ні. Ти продовжуй битися. Ти теж продовжуй. В принципі, тут все є.
І там все є. Попереду я встримаю. Ми сюди б. Давай великана насипай. Ти попереду, да, стріляєш? Давай сюди. Ти насипай кудись сюди.
Taking aim! Pick your targets well!
Ну, чекай. А що таке? Володар рун не працює? Що так? То треба того стримати. Зараз ти сюди. Ти там стріляєш, да, досі? А ну, того від карабу. Підбий трохи. Давай ти так, добре. Ти стріляєш. Ти теж стріляєш. Поїхали. Давай цього. Відійди.
They have wronged us!
Давай ти сюди. Ти сюди. Ні, все нормально. Лови. Лови цього. Чекай. То погано. То дуже погано. Ти так от стаєш.
Get moving!
Все. Там лорд, я так розумію.
Preparing bombing run!
Глянь. О, криса. А ну давай, на огонь.
Було б якесь вузьке місце, було б краще. А то я набрав кучу всього, що наче гарне, але вбиває повільно. Оцих вбили огнеметчики мої. Вогнеметники. Тролі, тролі велетні. Давай віднову втрат. Броню дали. Добре. Хто там залишився? А, карту мені розвернули, я зрозумів. Так, давайте подивимося, що там по армії.
Send me to vengeance!
Ну, треба, щоб вона відпочила трохи. Добре.
Demon Slayer!
Що мені тут треба? Десь тут стоїть один грьобаний орк, да? От взяв я.
Pays to wear now here.
Да, я хочу взяти оцю армію, наприклад. І телепорт. Ага, мені треба знаходитися в тому регіоні. А знаходитись де тут? Чекай. Каракузов, вершина. Та наче я в цьому регіоні знаходжусь.
Throne bearers and sparks!
Я, наприклад, хочу сюди.
The High King acts!
Чи я повинен прям до неї щось підійти і потім тільки переміститись? Напевно, так. А що я можу сказати, що то геморой. Така механіка.
Time for a reckoning.
Давай ти тоді мандруй сюди.
Move. It is time.
А, мені треба, щоб потім хтось тут захищав щось, да? Ти будеш телепортуватись, тобі пофіг куди йти. І тут мені треба. То через скільки ходів? Через 3.
Slayer.
Я думаю, ми не будемо так довго грати.
More moving, less whinging. Retake the realm.
Так, давайте на цьому закінчимо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких та допомагайте ЗСУ. Бувайте!